Слава Україні! Шановні мешканці Сумської області! Листопад був досить складним для нашого регіону. Ми відмічаємо, що ворог намагається нищити нашу цивільну інфраструктуру, об'єкти енергетики і нищить цивільне населення. Протягом листопада було зафіксовано понад 1500 ворожих прильотів по території нашої області. Серед них це 318 кабів, 205 безпілотних літальних апаратів ударного типу і 8 ракетних ударів. Внаслідок цієї ворожої агресії ми маємо 8 загиблих цивільних осіб. Ми співчуття близьким і рідним загиблих. Також 40 людей було поранено, серед них четверо дітей. В листопаді поточного року ворогом було пошкоджено внаслідок ворожих ударів 118 приватних будинків і 6 багатоповерхових будинків, об'єкти інфраструктури Сумської області. Як і завжди, серед наших пріоритетів це залишається підтримка наших Збройних сил України, складових сил безпеки і оборони, захист нашого неба і захист наших об'єктів критичної інфраструктури. Протягом листопада було проведені відповідні ради оборони, наради з військовим командуванням, де були визначені першочергові потреби, джерела фінансування з обласного бюджету і бюджетів громад для підтримки, в першу чергу, нашого неба, наших об'єктів критичної інфраструктури. Наразі внаслідок проведення злагоджених дій ми маємо облаштування понад 180 кілометрів наших доріг антидроновим захистом, і робота з цього напрямку продовжується і триває вона системно. Поруч з іншим, за комунікацією з військовим командуванням проводяться фортифікаційні роботи по зміцненню обороноздатності наших міст і міста Суми зокрема. Це роботи планові згідно затвердженого плану військового командування. Розуміємо наміри ворога знищити нашу критичну інфраструктуру, розглядаємо декілька сценаріїв розвитку подій, акумулюємо кошти обласного бюджету, бюджетів громад, кошти державного бюджету, наших міжнародних партнерів, в першу чергу для сталого проходження осінньо-зимового періоду. Роботу на цьому напрямку проводимо на системній основі. Серед важливих рішень в листопаді отримали додаткову дотацію з резервного фонду державного бюджету в сумі 27,5 мільйонів гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, які необхідні для наших генераторів, для забезпечення нашої критичної інфраструктури. Так само понад 60 мільйонів отримано додаткової дотації для наших громад, і в першу чергу для прифронтових громад, для вирішення нагальних питань, придбання відповідної комунальної техніки, облаштування укриттів. І робота на цьому напрямку продовжується. Маємо підтримку уряду, керівництва держави щодо додаткового фінансування прифронтових областей, громад і, зокрема, Сумської області. Хочу відмітити, що міжнародне співробітництво Сумської області з нашими партнерами в такі тяжкі часи залишається одним з пріоритетів.
Я хочу подякувати міністру закордонних справ і всій команді за тісну комунікацію і налагодження більш тісних і дієвих відносин для наших мешканців Сумської області з нашими міжнародними партнерами. За наслідками листопада ми вже отримали сучасний пожежний автомобіль, швидку медичну допомогу, шкільні автобуси і багато необхідних для нашого регіону цінностей, які потрібні для наших людей. Ми і надалі маємо декілька проєктів по взаємодії з Норвегією, з Іспанією, Сполученими Штатами Америки і багатьма країнами для підтримки Сумської області. Сумщина залишається стійкою та згуртованою, завдячуючи в першу чергу мешканцям Сумської області, головам громад, нашим волонтерським організаціям, нашим Збройним силам України, всім складовим сил безпеки і оборони, поліція, ДСНС, працівники медичних закладів, соціальної сфери, комунальні підприємства, наші енергетики, газівники. Я дякую кожному і кожній, хто на своєму місці робить все для сталого проходження осінньо-зимового періоду, для нашої обороноздатності. Слава Україні!